Привіт! З вами Владислав, і сьогодні розберемось, як зациклити Path контур, коли LoopOut відмовляється працювати. Хто не в темі, ми тут вивчаємо анімацію в After Effects. Отже, почнемо спочатку. Є у нас ось такий песо. Йому набридає муха, і він її постійно відганяє вухом. Давайте зробимо таку анімацію. Імпортуємо файл, виставляємо шари в правильному порядку. Поки я це роблю, нагадаю, що в моєму Telegram-каналі я лишаю всі необхідні для відтворення матеріали. І ще там з'являються нові відео по автору, і можна безкоштовно пройти курс по Adobe Illustrator. Посилання на канал в описі під відео. Так, пес є, муха є, давайте їх заанімуємо. Почнемо з мухи. Поставимо Anchor Point по центру мухи. Далі заанімуємо Position з фігурним шляхом. Нагадаю тим, хто не бачив попередніх уроків, для цього робимо спочатку рух відрізками, а потім інструментом Pen, перо, протягнемо за точку ламаної, щоб згладити кут. Щоб муха була завжди повернута в напрямку руху, заходимо в Layer, Transform, Auto Orient і обираємо Orient Along Path. За потреби потрібно підкрутити Rotation, поворот. Зациклюємо цей рух так. Затискаємо Alt і клікаємо по секундоміру біля Position мухи. Пишемо LoopOut. Із зіницями простіше. Теж змінюємо їм Position, щоб здавалось, наче пес слідкує за мухою. Теж зациклюємо через LoopOut. І язик так само, але тут достатньо всього два ключових кадри. От тільки в циклі потрібно написати loopout pingpong, щоб рух був не в одну сторону, а туди й назад. І ось найцікавіше – анімація вуха. Найперше потрібно перетворити векторний файл на контури. Клікаємо по шару з головою, правою кнопкою миші Create, Create Shapes from Vector Layer. Векторний шар можна видалити. Розгортаємо контент і шукаємо фігуру з вухами. Розгортаємо аж до Path.
Активуємо анімацію на початку відео. Коли муха тільки сідає на вухо, ставимо ще один ключовий кадр. Через кілька фреймів змінюємо положення вуха, а ще через кілька потрібно вставити перший ключовий кадр. Важливо, щоб перший та останній ключові кадри були однакові, бо анімація не буде безшовною. І тепер, якщо за звичкою зробити loopOut, то програма видасть помилку і після першого відтворення нічого не робитиме. Тому замість loopout пишемо ось такий вираз. Хм, як це працює?
Why?
Ми змушуємо анімацію повторюватись по колу.
Why?
Коли таймлайн доходить до кінця анімації, він автоматично стрибає на початок і знову її відтворює.
Oh, that's why.
І ще одна важлива річ: якщо захочете поправити положення точок у ключових кадрах, тимчасово вимикайте вираз ось цією кнопкою, потім знову його увімкнете, але без цього редагувати контур не вийде. От тепер вам точно не страшні ніякі цикли, тому створюйте і нічого не бійтесь. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!